Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Очікування провокацій, щоб загострити ситуацію на Євромайдані, можуть підкинути труп. Травматичний Євромайдан. Вже понад триста постраждалих мітингувальників звернулись за допомогою до лікарень. Разом і до кінця. Якщо за сорок вісім годин Євромайдан не ослабне, то почне перемагати. І ми відразу починаємо з новини останніх хвилин. Міліція переводить затриманих на вулиці Банковій, які на сьогодні перебувають у лікарні, до СІЗО. Про це повідомила сьогодні журналістам на прес-конференції наречена одного із затриманих Яна Степанова. Адвокати представників затриманих також висловили припущення, що це робиться з метою, аби унеможливити доступ до затриманих, які також були присутні на прес-конференції. Згідно з їх інформацією, з дев'яти затриманих на вулиці Банковій шість перебувало у лікарні з травмами різної тяжкості. Зокрема, у одного з них тяжка черепно-мозкова травма, інший перестав бачити на одне око. В усіх затриманих численні забої та переломи. Щоб загострити ситуацію на Євромайдані, можуть підкинути труп. Про це повідомив депутат від правлячої партії Володимир Олійник. Політик зазначив, що мирні акції дещо втрачають свою динаміку. Додати масло у вогонь, на думку Олійника, можуть декотрі керманичі Майдану. Серед них фігурує прізвище Яценюк. Труп зниклої особи, за словами Олійника, підніме всю країну та сколихне світ. Депутат назвав коло осіб, що можуть бути причетними до цих подій, та закликав лідерів опозиції надати усі прізвища тих, кого називають зниклими.
Я думаю, що треба нам з вами, перше, всіх закликати не робити подібних речей, бо гріх беруть на душу і вчинять злочин. Друге, я вимагаю негайно, щоб самі організатори мітингу, Майдану оголосили прізвище тих, кого вони називають, що зникли. Бо якщо появиться якась особа, яку вони подадуть як зникла, це буде провокація. Негайно повинні повідомити.
Правоохоронці погодились і прагнуть до солідарності із мітингувальниками та готові влаштувати чергування центральними вулицями Києва. Якщо ж така провокація матиме місце, це перенесе мітинги у радикальну площину.
Прем'єрська брехня. Начальник столичної міліції Валерій Коряк дав свідчення в Генпрокуратурі в рамках розслідування кримінального провадження про перевищення повноважень правоохоронцями в ніч на тридцяте листопада на Майдані Незалежності. Коряк повідомив, що він продовжує виконувати обов'язки начальника столичної міліції. Як відомо, прем'єр Микола Азаров на зустрічі із послами іноземних країн ще другого грудня заявив, що начальника столичної міліції Валерія Коряка звільнили за силовий розгін Євромайдану тридцятого листопада. І сьогодні були заарештовані дев'ять учасників славнозвісних масових безладів, що відбулися на вулиці Банковій біля адміністрації президента. Їм інкримінуються масові заворушення, що супроводжувалися насильством, опором представникам влади із застосуванням зброї. Шевченківський райсуд столиці обрав запобіжний захід у вигляді арешту дев'яти підозрюваним, яким інкримінується участь у масових заворушеннях біля адміністрації президента. Опозиція різко засудила ці рішення суду, висунувши кілька вимог: порушити кримінальні справи проти працівників «Беркуту», які жахливо били людей, та припинити хвилю політичних репресій проти абсолютно невинних людей, серед яких Юлія Тимошенко та дев'ять учасників масових заворушень.
Такі судові рішення, які вчора виніс Шевченківський суд, стали предметом розгляду міжнародної спільноти. Ми вимагаємо від суддів апеляційного суду розглянути наші скарги, скасувати рішення і звільнити людей. Більше того, ми вимагаємо в судовому засіданні порушити кримінальні справи проти працівників «Беркуту», які отак от жахливо били цих людей.
Крім того, з тридцятого листопада по третє грудня міліція відкрила п'ятдесят три кримінальні провадження. Про це повідомляє Головне слідче управління Міністерства внутрішніх справ. Розслідування цих проваджень встановило: ці правопорушення відбулися біля адміністративних будівель Українського дому, будинку профспілок, Київської міської державної адміністрації, а також біля пам'ятника Леніну, зазначають правоохоронці. У ці хвилини у підтримку засуджених євромайданівців стартує мирна хода. Акція розпочнеться із Михайлівської площі і рушить до Шевченківського суду. Завершити ходу планують біля Подільського ізолятору, що неподалік Львівської площі. Організатори акції кажуть, що засуджені були затримані не на Банковій. Тобто правоохоронці зробили винними з тих, кого вдалося затримати. Якщо за сорок вісім годин Євромайдан не ослабне, то почне перемагати, переконаний колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Він переконаний, що влада чекає, поки підтримка Майдану почне слабнути. Для неї це буде свято.
Все вирішуватиметься найближчі сорок вісім годин. Якщо прихильники інтеграції зможуть зберегти силу натиску, влада почне йти на поступки, погодиться на звільнення міністра, можливо, навіть прем'єр-міністра. Але якщо демонстрація почне слабшати, будуть застосовані силові заходи, щоб розібратися з ситуацією.
Тим часом на Майдані вирує життя. Люди гріються біля бочок або в пунктах обігріву. Ніхто не здається, а лідери опозиції закликали активістів сформувати колону і рушити до Шевченківського суду. Вони вимагають припинити політичні репресії, зокрема змінити міри запобіжних заходів заарештованим мітингувальникам.
Без можливості захисту їх практично закрили на два місяці без абсолютно на це юридичних підстав.
Віталій Кличко закликав учасників провладного мітингу під будівлею парламенту приєднатися до Майдану. Лідер удару зацікавився вимогами нечисленних мітингувальників. Ті заявили, що підтримують кроки чинної влади. Нагадаємо, провладна акція триває під Радою другий день. Там виступають депутати від партії регіонів. Вони підтримують розгін Майдану беркутівцями. Вже понад триста постраждалих мітингувальників звернулись за допомогою до лікарень з травмами середнього та легкого ступеню важкості. Число постраждалих має тенденцію до збільшення. В ніч на тридцяте листопада, коли Беркут розігнав євромістечко, яке було розташоване на Майдані Незалежності, до лікарів за допомогою звернулись триста п'ять потерпілих, сто двадцять з яких отримали допомогу в стаціонарних умовах. На даний момент на лікуванні перебувають дев'ять потерпілих. Лікарі, в свою чергу, надавали довідки про стан здоров'я дев'ятьох побитих заарештованих, яких звинувачують у штурмі Банкової першого грудня. Відмов... Відмовляються про це, заявляє депутат від «Батьківщини» Павло Петренко.
Вчора я спілкувався з їхніми рідними. Лікарі відмовилися надати їм довідки про стан здоров'я, бо їх залякала міліція.
Павло Петренко вже звернувся до Вищої кваліфікованої комісії суддів та Вищої ради юстиції щодо звільнення суддів Гайдука, Маніновської і Гриньковської. Саме вони, за словами депутатів, винесли неправомірне рішення щодо арешту затриманих невинних людей. І потребують захисту шість активістів. Наразі вони отримали два місяці арешту. Це постановив Шевченківський районний суд вчора пізно ввечері. Їм інкримінують захоплення адмінбудівель. Керувалася прокуратура свідченнями побитих міліціонерів, хоча самі мітингувальники заперечують участь у бійці на Банковій.
Ми бачили тих людей, ми вчора були в суді. Ці люди були побиті. Їх бив Беркут. Бив Беркут, а потім за те, що їх побили, мирних людей, які стояли і дивилися на те, що відбувається, їх потім намагаються притягнути до відповідальності і дати їм відповідальність у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років.
Опозиція приступила до рішучих дій. Наразі ведуться переговори не тільки з іншими фракціями, але й з іноземними дипломатами. Плани залишаються незмінними. Відставка уряду, перевибори президента. Одна із основних задач – захистити людей від політичних репресій.
Ми розширюємо акцію і йдемо пікетувати Міністерство внутрішніх справ, наступні суди, наступна Рада національної безпеки і оборони. Всі ті, хто порушують права і свободи людини і громадянина, будуть пікетуватися учасниками акцій протесту.
Удару може зазнати українська економіка у разі продовження мітингів. Українці можуть масово скуповувати валюту. Експерти зазначають, що це погіршить і без того хиткий стан із ліквідністю в Україні. Виходить, ен бе у для стабілізації валюти намагається ввести обмеження на зняття депозитів та обмін валюти. Крім цього, обслуговування держборгу стане дорожче, вважає інформагентство. До того ж, близько половини боргу номіновано іноземною валютою. На його обслуговування до кінця дві тисячі чотирнадцятого року знадобиться близько десяти мільярдів доларів. Ми продовжуємо йти у Європу. Українська сторона заявляє про незмінність курсу країни на євроінтеграцію загалом і на асоціацію з Європейським Союзом зокрема. Таку заяву зробив перший віце-прем'єр України Сергій Арбузов із представником Є С в Україні Яном Томбінським. Сьогодні зранку українська делегація на чолі з Сергієм Арбузовим прибула до Брюсселю, де зустрілася з європейськими дипломатами. Метою зустрічі і було налагодження діалогу та відновлення довіри з Європейським Союзом.
Було обговорено продовження підготовки до підписання угоди про асоціацію України та Є С. Домовлено про послідовність переговорного процесу, спрямованого на якнайскоріше формування графіку реалізації парафованої угоди про асоціацію, а також узгодження низки аспектів її імплементації так званої дорожньої карти. Також висловлено обопільне сподівання на відновлення довіри через політику конкретних кроків, спрямованих на досягнення спільної мети – побудову демократичної стабільної європейської України.
Наша хата з краю. Дмитро, Дмитро Медведєв визнав Євромайдан суто українською справою, а не інших держав. Разом з тим зауважив, що країні потрібні спокій та стабільність. Україна залишається вкрай важливим партнером для Росії, додав російський міністр.
Ми уважно стежимо, що відбувається у вашій країні. Це внутрішня справа самої України, хоча, звичайно, дуже важливо, щоб була стабільність і порядок.
Ні насильству. Народ України повинен мати право вільно висловлювати свою думку, а керівництво України прислухатися до нього. Так заявив держсекретар США Джон Керрі у своєму виступі перед пресою в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі третього грудня. При цьому він закликав всі сторони вести себе мирно, адже насильству не повинно бути місця в сучасній європейській державі.
Потужна демонстрація підтримки Європи в містах по всій Україні дійсно була просто неймовірна. Люди говорять вголос про свої дуже реальні і глибокі прагнення. І ми закликаємо український уряд прислухатися до голосів свого народу, який хоче жити в умовах свободи, відкритих можливостей і процвітання.
Дії силовиків проти мирної акції протесту у Києві засудили міністри закордонних справ країн НАТО. Таку заяву оприлюднили за підсумками зустрічі в Брюсселі. Дипломати закликали виконувати всі міжнародні зобов'язання і наголосили на важливості дотримання прав громадян проводити мирні зібрання. Україна самодостатня держава і не має ніяких підстав для втручань ззовні. Про так заявив голова місії України в НАТО посол Ігор Долгов. Наразі ж це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося о вісімнадцятій тридцять. Тримайтесь.